Привіт, мої хороші! І так, у нас урок літературного читання. Ми з вами працюємо у підручнику «Сонячні вітрила». Ви знаєте, що ми розглядали з вами цей підручник і говорили, що перша тема називається «Осінній карнавал». Ми на уроках в онлайні говорили з вами і вияснили, чому саме осінній карнавал починається перша тема. Звичайно, хороші мої, осінь для багатьох людей – це закінчення літа, відпусток, канікул. Ось-ось розпочнеться сезон дощів, а він уже і розпочався в нас, холодних вітрів, але це ще не пора стиглих фруктів, лагідних сонячних променів і яскравих кольорів. В нас ще буде тепло, ще не має прийти бабине літо, а також нам час зустрічатися зі шкільними друзями, учителями, за якими встигли засумувати влітку. Барви й голоси осені зачарують тебе у віршах Марії Пономаренко, Ліни Костенко, Анатолія Качана. Про осінні пригоди і розваги ми прочитаємо оповідання Віктора Близнеця та Віри Оберемок. Сьогодні ми з вами поподорожуємо ось такими віршами Марії Пономаренко «Осінь пензлика взяла», «Цю ніч зорі чомусь колючі» Ліна Костенко і «Дощова осінь» Анатолія Качана. Хороші мої, я зараз вам прочитаю кожен вірш. Ми обміркуємо й дамо відповідь на питання. І зразу кажу вам, вам буде завдання вибрати один віршик із цих трьох, вивчити його. Так як ми з вами зустрінемося, напевне, швидше всього аж у четвер у школі, я хотіла би з вами наживо почути ваші розповіді казок, віршів, вибачте. Тому що ви знаєте, що як ми почнемо розказувати в онлайні, і дітки стомляться, оченята, і час у нас витратиться багато на це, і ми не встигнемо всіх за урок послухати. А тому у нас буде час, і ми очно всіх послухаємо. А тепер Відкрили сторіночку 5, всі слідкують, уважно слухають, і ми обов'язково послухаємо кожного з вас, як ви читаєте ці віршики і як ви розказуєте на пам'ять. Осінь пензлика взяла, осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Давайте з вами подумаємо над словами, які могли б бути вам незрозумілі. Багряний колір чуба. Друзі мої, багряний, тобто темно-червоний, так? Дві сестрички, дві осички, осика, так, дерево. Палахкотять, тобто ніби так, якби загорілися. А чому? Бо калина, горобина і шипшина якого кольору? Правильно, червоного кольору. І ніби як вогонь, так? Просинь. Просинь малює неба просинь. Тобто якого кольору? Синього, так? Такими уже може бути навіть деякі місця сірувато-сині, так? Ну, павутинка, надіюся, що всі розуміють. Якщо будуть ще якісь слова незрозумілі, ви занотуйте в зошиті і обов'язково ми з вами обговоримо. А тепер давайте поміркуємо над питаннями. Які барви використала осінь художниця? Так, пошукайте, подумайте на це питання відповідь. Так, які барви, тобто які кольори? Золотисті для берізки, багряні для дуба, жовті, так, для осички. Тихо-тихо золотить травицю, палахкотять, ми казали, якщо палахкотять, значить червоного кольору, просинь, тобто синього кольору, сірий дощик і хмаринки. Отже, всі знайшли ми кольори?
А які кольори добереш ти для змалювання сонячної осінньої днини? Звичайно, ми ще додамо більш яскравих жовтого, оранжевого, так? А дощова погода. Ось як ми подивимося у віконечко, то побачимо сірий колір, бруднуватий синій такий колір, так? А назва якого кольору найчастіше трапляється у вірші? Ви помітили? Звичайно, золотистий, тобто такого яскравого жовтого кольору, так? А які кольори передає автор з допомогою словосполучень? Неба синь, палахкотять калина, горобина і шипшина. Тобто ми вже пояснили, неба синь, то синій колір, палахкотять, ми вже його пояснювали, так? Ще раз кажемо, червоний колір, так? Добре. Добре, хороші мої. А тепер послухайте наступний віршик. Сю ніч зорі чомусь колючі, сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала з кручі, сю ніч ворон казав апчхи. Сю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться? Поясни, тільки вчора була ще влітку, а сьогодні вже восени. Що хотів автор в цьому віршику нам показати? Що? Літо закінчилося, прийшла осінь, погода швидко помінялася, прийшли дощики, похолодало, так? Отже, прикмети осені які у нас? Вчора було тепло, сьогодні вже холодно. Запчихав ворон, апчхи сказав, значить, що? Йому стало холодно. Налякався їжачок, так? А чому? Бо він вже знає, якщо приходить осінь, йому вже треба готуватися до сплячки, а так не хочеться прощатися з друзями, правда? Який настрій має цей віршик? Так, трошки тривожний, сумний, такий, що Не хочеться навіть деколи виходити на вулицю, так, аж пробирає такий сум і по тілу проходить так, як холодок, так? Сумний такий настрій. Але ми ще не будемо з вами сумувати, бо ми ще надіємося і знаємо, що ще має тепло прийти і бути бабине літо. І так, мої хороші, ми ще раз обміркуємо собі уважно, подумаємо, чим же ці віршики схожі два? Першому що ми бачили? Осінь розмальовує, красу наводить, так? А тут уже ніч якась колюча, тобто яка вже осінь? Холодна. Я так думаю, що перший віршик, як ви думаєте, це ще рання осінь, так, початки. А вже другий віршик – це вже така серединка, так? А тепер давайте Анатолія Качана прочитаємо «Дощова осінь». Водить осінь хороводи під мелодію дощів. На прогулянку виходить парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли йдуть дощі. Хороші мої, ви згідні з ними? Та, звичайно, що ні. Для парасолі плащів, звичайно, приємно, що їх згадали і одягнули, і носять в руках. А нам стає сумно, так, бо стає холодно і не хочеться, щоби на дворі так дощило, бо ще хочеться гратися, бігати, сонечко, щоб нас гріло. Отже, тільки парасолі і плащі радіють осені, правда? А як ви розумієте вислів «мелодія дощів»? Ви колись прислухалися, як коли йде дощик? То дрібненько, тихенько, тихенько, то сильніше, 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 то дуже-дуже сильно, сильно, то знов тихенько, тихенько, тихенько. Якщо прислухатися, то можна дійсно почути мелодію, бо дощик по-різному йде, а коли особливо починається з великих крапель, то можна почути по дахах, як він відстукує, так? І такі краплі сильні йдуть.
Хороші мої, вам буде завдання підкреслити у вірші слова, які містять літеру «щ». Ось це завдання третє, так? І прочитати вірш ще раз, виділяючи цю літеру. Яку мелодію допомагає передати автор, наче чаще використання літери «щ». Щ, так? Яку? А от ви скажете мені при зустрічі. Хороші мої, не забудьте уважно кілька разів перечитати кожен віршик, щоб ви зрозуміли, який вам віршик хочеться вивчити. Обміркуйте кожні слова. Якщо тут були також незрозумілі слова, ви також підкресліть, запишіть, і ми також ще раз з вами пояснимо їх і занесемо на нашу стіну слів. Отже, ви зрозуміли, що ви маєте зробити. Сьогодні ми познайомилися з вами дуже гарними віршами. Автори передали свій настрій, передали своє захоплення від природи. І я надіюся, що ви також виберете собі віршик і передасте цю красу на уроці, коли будете розказувати віршик на пам'ять. До зустрічі, мої хороші!